Під одним із моїх відео чоловік залишив оцей коментар про те, що, мовляв, жінки перебирають харчами, перебирають чоловіками, ну і, очевидно, на його думку, через те жінка може залишитися одна. От той бідний, той косий, той кривий, пише нам чоловік. Можливо, логіка цього чоловіка така, що жінка має собі брати бідного, косого, кривого та й жити з ним, аби тільки який був. Дорогі люди, ми живемо в тій країні і в тій час, де стосунки не являються обов'язковою життєвою програмою. Ні для жінок, ні для чоловіків. Так, колись були інші часи. Колись, якщо людина не створює сім'ю, соціум на неї дивився як на якусь неправильну, коряву, нездраву і так далі. І людина могла навіть бути певною мірою виключена з цього соціуму, по крайній мірі в певних речах. Але ми живемо в сучасному світі, в сучасній Україні, і, як гласить народна мудрість, а може вона й не народна, часи не вибирають, в них живуть і помирають. Я якось натрапила на відео жінки, в якому вона розказує про себе, про певні свої особливості, які їй подобаються, якими вона, мабуть, гордиться, і вона каже, що я хочу, щоб мій партнер мав такі ж властивості, такі ж якості. А на менше я не згодна. Так от, коментарі чоловіків під цим відео були цілком очікувані. Ну, типу оцього, про який я зараз знімаю відео. Мов, не треба перебирати харчами, мовляв, у тебе завищена планка, треба занизити планку. Хоча жінка чітко, ясно сказала, що вона не очікує від партнера нічого такого, чого немає в ній самій. Тож цілком здраво виникає запитання, чому жінка має погоджуватися на менше чоловікові, ніж вона дає цьому чоловікові, приходячи в стосунки з ним. Також є така фраза, мовляв, чоловік має бути трішки кращим за мавпу. Знову ж таки, ми живемо не в ті часи, коли треба було брати що-небудь, аби тільки щось було для того, щоб вважатися нормальним членом суспільства. Не обов'язково жінкам тепер брати чоловіків красивіших за мавпу чи не красивіших за мавпу. Не обов'язково брати чоловіків, які, як то кажуть, не впісюються і ладно. Ми хочемо собі підстать.